Якщо подивитися на українську документалістику як таку, то є, ну, взагалі не українську, взагалі світову, є два напрями е, документального кіно. Є фестивальна документалістика, тобто це фільми, які створені для більш такої, типу, арт-дискурсу, арт-комунікації, для того, або підняття якихось, типу, актуальних, соціально важливих тем. Вони можуть бути створені для меншої, маленької аудиторії, або ем, там є експерименти, бо, бо, ну, типу, ти себе ні в чому не обмежиш, є певні експерименти, і ти можеш... Ем, це більше авторська історія, тобто є, є висловлювання автора. І є популярна документалістика, це більше про це глядацьке кіно. Тобто, де ми розповідаємо якісь цікаві історії, у нас в акценті це драматургія, це там монтаж, це класні історії, сюжет, емоції. Тобто, фактично, ми беремо, ми беремо глядача, садимо його поруч на американських гірках, і тут він може посміятися, поплакати, співпереживати і так далі. Якщо, наприклад, в фестивальному кіно, то, звісно, що воно різне, але там, умовно, може бути одна емоція розтягнута на весь фільм, або одна проблема. Тобто воно може бути не динамічним. Тут динаміка і сторітелінг, і сюжетні арки. Тобто тут канони глядацького, канони ігрового художнього кіно.
Угу.
Такі самі. Тобто ми працюємо по ним.